Війна як перша менструація. Ти нічого про неї не знаєш, вона застає тебе зненацька вночі у власному ліжку різким болем. Баба боялася тобі про неї розповідати, бо давно не мала менструації, хоча добре пам'ятала, як із нею жити. Спершу ти думаєш, що тобі кінець. Прощаєшся з життям і пробуєш заснути, і коли кров дістає спини на твоїй нічній сорочці, ти ховаєшся в дерев'яному туалеті на вулиці, торкаєшся її руками, відчуваєш її запах, боїшся комусь зізнатися, але разом із тим хочеш зрозуміти, це сталося з усіма чи лише з тобою.
Феміністична поезія – це таке умовне поняття, звісно, ми можемо там дискутувати, так, але для мене це поезія, перш за все, написана жінками, написана про жіночий досвід і їхнє проживання різних досвідів, так, і також це поезія, яка піднімає такі часто незручні теми. Наприклад, тему жіночої об'єктивізації, тему менструації, тему насильства, так, підтримки жінок і так далі.
Тут є вірш, який з'явився з образу. Мені подарували, це ще до повномасштабної війни, подарували кулі з війни, і вони в мене лежали, я куди їх покладу? В скриньку, де прикраси лежать. Я про це написала вірш, і тут мої дівчата, які теж воювали або парамедиками були, вони: звідки ти це знаєш? І це якийсь такий досвід, до якого під'єднуєшся. Бо в тому вірші, насправді, там ще жіночі образи з інтерв'ю зв'язковими УПА, з жінками, які там пережили це все. І вони розказували, як в ув'язненні в радянських таборах все одно не припиняли вишивати.
15 хвилин у метро вдається забуть про війну, примерши знесиленим поглядом до профілю, відбитого в чорнім вікні. В текстурах неспокій, петунії і ялівець, мов ґрунт, розпушили вологий вечірній етер. Зсередини кров прикипіла до щік, закам'янілих у субістеричній усмішці.
Якщо пересічній людині сказати про жіночу поезію, скоріш за все, людина думатиме, що це щось таке. Так, <laughs> підказують правильно, рожеві соплі, все так. Щось про любов, щось про жіноче щастя або навпаки якісь страждання, нерозділене кохання. І тобто от якийсь такий дуже обмежений жіночий світ, хоча світ почуттів насправді він неймовірно широкий.
І, власне, для мене поезія, написана жінками, яка не вписується в цей стереотип, це теж уже феміністська поезія, там, де в центрі сама жінка, а не те, як вона когось кохає або за кимось тужить.
Дякую тобі, сестро, що подарувала мені право говорити про власні права, вільно пересувати світом та пізнавати його, бути вченою і володіти не тільки секретами зваблення. Дякую тобі, сестро, що відстоювала для мене право бути матір'ю стільки разів, скільки я захочу, або не бути нею взагалі.
Слухач також має залучатися в це, і, можливо, якщо він до цього не знав, що таке фемінізм, то наші тексти, наші історії якось його змотивують цим зацікавитися і не боятися взагалі цього слова.
Самотні люди вміють ходити по стінах, їсти ложкою з каструлі, слухати, як на повторі, як кохається парочка з п'ятого поверху. Самотні люди вміють визначати площу і периметр власної спальні, коридору, кухні, туалету, площу і периметр власної порожнечі.
Мені здається, що Франківськ має вирости, і має вирости з цієї якоїсь такої бульбашки, що Франківськ там, я не знаю, для традиційних цінностей, хоча для мене фемінізм – це традиційна цінність, і для мене це дуже здорова цінність. Але Франківськ має вирости і навчитися вже звикнути, так, і навчитися нарешті прочитати, що таке фемінізм і для чого він, що це не чоловіконенависництво, так, що це просто жінки говорять про себе і про свої досвіди, і вони мають на це право.